Повідомити їм про це і залишити шампанське на...
У нас нема агресії. Вони такі самі українці, як і ми.
Так хай йде з нами. Я тільки за. Я хочу піти передати ВВшникам і Беркуту дитяче шампанське, так як вони на службі, не алкогольне, щоб вони випили за наше щастя, за наше весілля. Ми сьогодні будемо в прямому ефірі.
Ми йдемо з добрими наміреннями.
Так, сонечко, ти вже нарешті є. Давай, бо нема часу.
Все, пішли.
Все, дві камери вот идут.
Сюди виходите, ми тут чекаємо.
І просто підтягую.
Так.
Я перепрошую, ми хочемо поспілкуватися. Ні, ми не провокуємо, почекайте, будь ласка.
Дитяче шампанське, бебі.
Це дитяче шампанське, тут навіть немає.
Здоров'я молодят вон там за горівшими автобусами. Залиште там біля плаката, завтра бомжі зранку заберуть.
Я залишу шампанське для вас, щоб випили за моє щастя біля автобусу. Добре? Бачите, ми нічого поганого не робимо. Ми зараз прокоментуємо це. Вони сказали, що це провокація, покиньте, тому що зараз буде не те.
А щось чути з приводу того, будуть наступати чи не будуть?
Ну, я побачила по реакції, що, в принципі, вони налаштовані агресивно. Тобто я це відчула.
Ні, я п'ю, щоб вони не
Погано може бути.
Так, щоб вони бачили і знали, що пані молодята наші хотіли передати.
Ми їм покажемо, що ми п'ємо шампанське.
Здорових діточок народити.
Многие літа, многія літа,
Многая літа, многая літа.
Ми хочемо, щоб всі камери показали, що ми п'ємо саме те дитяче шампанське, яке ми пропонували їм. Вони реально перебувають на каторзі, на мою думку. Ми, от бачите, одружуємося, веселимося, святкуємо і так далі. А їм цього не зрозуміти, мені дуже шкода.
Grom TV!